Волонтери української команди встановили новий рекорд України. Все для того, аби зібрати кошти на антидронові сіткомети для захисників. Благодійники створили найдовше полотно єдності, вкрите дитячими відбитками у формі сердець синьо-жовтого кольору. Цей яскравий символ єднання має привернути увагу та допомогти зібрати необхідні кошти на захисні сітки, які вже врятували не одне життя на передовій.
Такими акціями привертаємо увагу, але навіть поставити такий відбиток для перемоги синьо-жовтий, це було таким символом, що всі можуть бути, навіть маленькі долоньки, вони так само зараз творять перемогу.
Сіткомети вже довели свою ефективність на фронті. Вони зупиняють ворога та рятують життя. Тому українська команда продовжує збір, щоб захистити якомога більше українських військових від російських дронів. Благодійники закликають долучитися всіх небайдужих за реквізитами на екрані, адже перемогти ворога можна, лише об'єднавши зусилля.